Мої вітання всім глядачам телеканалу «Місто». Дякуємо, що дивитеся наш канал. В ефірі програма «Тиждень» з оглядом найважливіших подій останніх днів. Цього тижня у Полтаві пікетували. Мешканці одного із будинків по вулиці Кагамлика невдоволені сусідством автозаправної станції. Переконують, вона тут незаконно. Обурені вони вийшли на вулицю, аби припинити це сусідство. Разом з людьми на акцію протесту «А З С геть з-під вікон» прийшли і активісти громадського майдану Полтавщини.
Будинок по вулиці Луценка, п'ятдесят два розташований біля проїзної частини. Квартири двох під'їздів виходять на вулицю Кагамлика. Навпроти нещодавно відкрили автозаправну станцію. Саме її роботою невдоволені місцеві мешканці.
Мы не выступаем против там какого-то бренда, мы выступаем конкретно против данного объекта. То есть нам мешает данная заправка. Данный объект просто, ну, он нам тут под домом абсолютно не нужен.
Крім цього хлопця, на пікет з багатоквартирного будинку ніхто не вийшов. Натомість активну позицію зайняли члени громадського майдану Полтавщини. Вони висловлювалися з плакатами та документами. Говорять, А З С в експлуатацію введена незаконно. Про це свідчать відповіді компетентних органів.
Станом на сьогоднішній день жоден суб'єкт господарювання до територіального управління Держгірпромнагляду Полтавської області інформації про виконання будівельно-монтажних робіт щодо будівництва А З С та за адресою Кагамлика шістдесят вісім А, де ми знаходимося, немає. Ось офіційний документ.
Вимога активістів – якнайшвидше закрити автозаправну станцію.
Ця заправка е, построєна з з порушенням всіх норм, всіх вимог. Ми будемо нам, це, вимагати її закриття, тому що вона е, оформлялась е, через міськраду як реконструкція е, заправочна малої, тут ось написано, да, малої потужності, а зробили вони повноцінну заправку.
Згідно з вимогами, відстань від житлового будинку до А З С має бути не менше п'ятдесяти метрів, тоді як тут, показують активісти, лише двадцять. Дані виміри, говорить директор А З С, проведені неправильно, адже міряти потрібно не до межі із проїзною частиною, а до резервуарів з паливом. Всі проблемні питання, радить керівник заправки, потрібно вирішувати безпосередньо з власником об'єкту.
Земельна ділянка Рішенням вісімнадцятого березня тринадцятого року, де було виділена адреса шістдесят вісім А, тільки вісімнадцятого березня, а рішення виносило сімнадцятого березня цього року.
Да, да. Дивіться, я вам відповідаю. Так як орендар цієї заправочки, ми цю заправочку орендуємо. Ми, земля не наша, заправка не наша. У нас є договір оренди. Це буде коректне запитання, можливо, до власників даної А З С.
Згідно з договором оренди, власник – Полтавська пересувна механізована колона номер тридцять дев'ять. Відтак наступного тижня активісти, мешканці прилеглого будинку, керівництво А З С та власники об'єкту планують зустрітися за круглим столом для обговорення проблемних питань. Які результати дасть спільне засідання, ми розповімо у наших наступних випусках новин.
І своє невдоволення цього тижня тільки вже під стінами прокуратури виказували інші полтавці. Вони ошукані вкладники кредитних спілок. Зі своєю проблемою вони прийшли на прийом до нового прокурора Полтавської області. Кажуть, уже шість років намагаються повернути свої гроші, але поки що все безрезультатно.
Обмануті вкладники дев'яти кредитних спілок знову прийшли до прокуратури Полтавської області. Незважаючи на те, що суд уже зобов'язав фінансові установи повернути кошти, з дві тисячі дев'ятого року люди не отримали ні копійки. За цей час змінювалися слідчі, прокурори, а потерпілих ставало все менше.
Мне семьдесят шесть лет. Тоже к операции готовились с ногой. двадцать тысяч я положила, собирала тоже на, на дело. И сколько вот ходим, ничего нам никто не оби-, все обещают, но никто ничего не делает. Ну что, кому обращаться? Кому?
Та не тільки гроші цікавлять людей, вони хочуть справедливості. На даний момент відкриті кримінальні провадження за ознаками двох злочинів – шахрайства та невиконання судового рішення, а також призначено судово-економічну експертизу у провадженні щодо першої кредитної спілки. Але, вважає Юрій Лебідь, вона тільки гальмує процес розслідування справи.
На протяжении шести років, шести років мы требуем только одно, чтобы наши документы, наши документы всех людей, а по списку у нас уже двести сорок человек, двести полтавских, сорок, сорок, сорок четыре с Кременчуга и, и Комсомольска, чтобы эти документы отдали в суд.
До вас прохання якраз ви казати, щоб ви частіше, ми раді вас завжди бачити,
Прокурор Полтавської області Ян Стрелюк пояснив, що наприкінці червня цього року було вирішено передати кримінальне провадження щодо першої кредитної спілки до слідчого управління У М В С України в Полтавській області.
вам легше спілкуватися. Я вам в найближчий час я стати журналістом. І запитаних, так і визнаних потерпілими, по яких є судові.
Після цього процесуальний керівник, прокурор, надав письмові вказівки слідству, однією з яких є судово-економічна експертиза.
Ну, настільки різні люди, ну, деякі ми вже сьогодні мало впевнений, що п'ятдесят відсотків з цих потерпілих. Наразі за оперативною інформацією на сьогодні десь вона готова на третину. І Процесуальним керівником вживаються заходи з метою якнайшвидшого прискорення виконання цієї експертизи, в зв'язку з тим, що висновок цієї судово-економічної експертизи буде використано як доказ у кримінальному провадженні. Це буде для них дуже великим пом'якшенням, дуже великою пом'якшенням.
Аналогічна ситуація склалася із спілкою пенсіонерів України.
Тут великий обсяг дійсно роботи проводить.
Кримінальне провадження щодо неї також знаходиться у слідчому управлінні. Вкладникам цієї кредитної спілки є чого чекати, запевняє прокурор Полтавської області.
Цього арештованого майна. Ми ж до цього не зараз більше того, ми вже в ході досудового розслідування віднайшли будинок і квартиру, на які накладено арешт, які за допомогою Державної виконавчої служби Полтавського обласного управління юстиції ми реалізуємо їх і таким чином хоча б частково зменшимо заборгованість і відшкодуємо збитки конкретним вкладникам. Каже, там, мені цього достатньо, там, щоб шкоду відшкодували.
Наприкінці прокурор Полтавської області запевнив, що ніякої тяганини, ніякого зволікання з розслідуванням цих двох кримінальних проваджень не буде.
Інша каже, ну, будемо намагатися в найближчий час, але ж, ну, якщо буде в суд.
Полтавщина у посиленому режимі готується максимально вчасно почати опалювальний сезон. Житлово-комунальне господарство області майже повністю готове, звітували днями в обласній державній адміністрації посадовці. Вони на розширеному засіданні колегії обговорювали стан котелень та теплових мереж регіону. А згодом від слів перейшли до справи. У четвер губернатор оглянув модернізовану котельню, що знаходиться у Полтаві по вулиці Майдан Незалежності, шістнадцять. На її модернізацію витратили більше двох мільйонів гривень. Існує вона сімдесятих років минулого століття і до цього року працювала на застарілому радянському обладнанні. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Котельня середньої потужності, що знаходиться за адресою вулиця Майдан Незалежності, шістнадцять, обігріває дитячий садочок, школу, стадіон Ворскла, спорткомплекс та п'ять житлових п'ятиповерхових будинків. Для її модернізації виділили більше двох мільйонів гривень, але ці зміни того варті, стверджують спеціалісти.
Річний обсяг економії коштів за рахунок підвищення ефективності роботи котельні, за рахунок скорочення персоналу, який котельня буде працювати взагалі без присутності людей, складає майже п'ятсот тисяч гривень. Тому очевидно, що термін окупності менше п'яти років. Я вас запевняю, що це дуже добрі показники.
На огляд оновленої котельні приїхав директор департаменту житлово-комунального господарства Олександр Тонков та голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
Застосована мікропроцесорна найсучасніша техніка управління. Ці три котла, які замінили п'ять котлів, вони мають значно вищий коефіцієнт корисної дії, порядка там дев'яносто два — дев'яносто чотири відсотки.
Для порівняння, минулі радянські котли мали коефіцієнт корисної дії вісімдесят відсотків. Тепер найновітніша система управління дозволить слідкувати за добовими перепадами температури. Це призведе до отримання максимального ефекту при мінімальних затратах електроенергії та газу.
Тут Оптимальним образом порахований об'єм і довжина теплових мереж, оптимальним образом необхідно підібраний потужність котлів, і ми подаємо стільки, скільки потрібно, і тоді, коли потрібно.
У Полтаві наразі нараховується більше шістдесяти котелень різної потужності, і практично всі вони потребують удосконалення. Та, як завжди, фінансування на всіх не вистачає. Так, для прикладу, аби доукомплектувати одну потужну котельню, це буде коштувати більше десяти мільйонів гривень.
Цього тижня Полтава відзначила День міста. Заходи, приурочені до визволення Полтави від німецько-фашистських загарбників, цього року пройшли у спеціальному режимі. Гучних масових гулянь не було, як не було і феєрверків. Вирішили, що в той час, як в Україні йде війна, святкувати недоречно. Та й дощ, який рясно йшов двадцять третього вересня, не сприяв масовості, з якою зазвичай покладають квіти до меморіалу солдатської слави. Цього року на покладанні було не більше тисячі полтавців. Втім, саме цими днями у нашому місті таки з'явилася меморіальна дошка колишньому міському голові Анатолію Кукобі. Її встановили на фасаді комплексу будівель «Галерея».
Ідея встановити меморіальну дошку першому міському голові Полтави часів незалежної України Анатолію Кукобі з'явилася у його сім'ї вже давно. Втім, реалізувати її вдалося лише зараз. Місце для встановлення довго не обирали. Зупинили свій вибір на комплексі будівель «Галерея».
Вся ця споруда, унікальна споруда в місті, була збудована завдяки Анатолію Тихоновичу. Це був його проект, це були його кошти, зібрані особисто, і державних коштів не було тут витрачено ні одної копійки. Тому доцільно, коли ми поспілкувалися з фахівцями, що доцільно цю доску треба було зробити на цій будівлі.
До створення меморіальної дошки долучився скульптор Сергій Олешко.
Модель створилась дуже легко, значить, це говорить про знову хорошу енергетику тої людини. От, в принципі, десь місяць моделі, місяць бронзи, якщо так, моєї роботи.
На відкриття пам'ятного знаку прийшли полтавці, які особисто знали Анатолія Кукобу. Говорять, він був справжнім господарем у місті, займався розбудовою Полтави.
Я особисто знала Анатолія Тихоновича, горда з цього. І для мене він глиба. Глиба, яка м, зробила для міста стільки. Я думаю, що ще багато хто буде в нас мерії, вони не зможуть цього зробити.
До двадцять третього вересня Анатолій Кукоба, говорять його рідні та близькі, дуже любив відкривати нові об'єкти. Цю традицію вирішили продовжити, приурочивши встановлення меморіальної дошки до Дня міста.
Під час трьохрічної окупації Полтави у далекі сорокові минулого століття німці перетворили її на руїну. Знищили усі вісімдесят три підприємства, каналізацію, водогін, електростанцію, театри, медичні та навчальні заклади, бібліотеки, дві третіх усього житлового фонду. Як відбудовувався обласний центр з допомогою істориків, краєзнавців та архітекторів, дізнавалася Юлія Іващенко.
З дев'ятнадцятого по двадцять третє вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року велися бої за визволення Полтави. В результаті перемоги радянських військ на монументі слави був встановлений червоний прапор.
Наше місто визволяли воїни Степового фронту, якими командував тоді генерал армії Конєв, який пізніше став маршалом Радянського Союзу. Конкретно Полтаву визволяли частини п'ятдесят третьої та п'ятої армії, якими командували генерал-лейтенанти Манагаров і Жадов.
Після визволення одразу постало питання про відбудову Полтави, адже на сімдесят відсотків місто було зруйноване, на дев'яносто відсотків знищений житловий фонд, розповідають в краєзнавчому музеї. Німці зруйнували всю комунальну інфраструктуру – водогін, електростанцію, каналізацію. Тому розпочали з відновлення комунікацій та промислових об'єктів. Відремонтували залізницю, міст через Ворсклу та станцію Полтава-Південна, через яку проходили військові вантажі, що йшли на фронт.
Слід сказати, що особливо важливим були ті об'єкти, які працювали на війну. Звичайно, Полтавський паровозоремонт, який ремонтував техніку, випускав ротні міномети. Він був одним із перших, відбудову якого розпочали.
Після війни багато людей змінили свої професії і стали будівельниками, мулярами, штукатурами. Поряд з промисловими об'єктами відбудовували культурні заклади та звичайні будинки. Таким був будинок залізничників в кінці сорокових, а таким ми його бачимо нині. А це повоєнний житловий будинок по вулиці Пушкіна, п'ятдесят три. Ось він у дві тисячі чотирнадцятому. Відступаючи, німці спалили і краєзнавчий музей. Тоді із ста дев'ятнадцяти тисяч експонатів залишилося лише тридцять п'ять тисяч. Його відновлювали понад двадцять років.
На фотографії ми бачимо бригаду мулярів під керуванням Олександра Токарєва, яка відбудовувала сам будинок. Але згодом сюди прийшли вже і інші спеціалісти, і на сам кінець це художники-реставратори, які відновили розписи. Правда, не в повному обсязі, але все одно знову повернувши будинку його прекрасний зовнішній вигляд, придуманий ще автором проєкту Василем Кричевським.
Майже вщент була зруйнована центральна частина Полтави. Деякі архітектори, говорять фахівці, навіть пропонували повністю знищити сучасне обличчя міста – круглу площу.
Той дискусії видатних на той час українських, радянських архітекторів, Києва, інших міст і полтавських архітекторів, голос полтавських архітекторів був почутий.
І саме шляхом е, таких підходів збереження спадку планувальної системи наше місто було відтворено в вигляді тому, якому було покладено в основу планувальної структури тисяча вісімсот четвертого року.
У післявоєнній Полтаві дбали і про відновлення навчання. Лише в тисяча дев'ятсот сорок третьому році налагодили роботу семи шкіл. Було завезено дванадцять тисяч підручників та чотири тисячі художніх та наукових книг. Навчання відновили для більш ніж десяти тисяч учнів.
З дві тисячі сьомого року фахівці відділення соціально-побутової адаптації, яке працює при Центрі соціального обслуговування Октябрського району, поставили на ноги чотирнадцять візочників. Один із них, Денис Войко, тривалий час був відвідувачем центру. Нині ж він його працівник. Заново навчає ходити таких, яким і сам був нещодавно. Бачила цей вольовий процес Марина Молька.
Люди після важких травм хребта навчаються ходити заново. Декому це вдається, як от полтавцю Денису Войко. Йому ледь за двадцять, а він вже переборов труднощі, з якими більшість не стикається упродовж всього життя.
Банальная история. Шейная травма. Как бы отдыхали с друзьями, прыгнул в речку, поломал позвоночник.
Нині Денис – фахівець фізичного виховання відділення соціально-побутової адаптації, яке створене при центрі соціального обслуговування Октябрського району. Ще нещодавно він пересувався лише на інвалідному візку, нині ж практично самотужки.
Прошел через некоторые моменты жизни, в которых они, ну, сейчас находятся, поэтому, возможно, да. Возможно, как-то может найти легче язык с этими людьми.
У більшості цих людей стальна сила волі, а ще жага до життя, якій може позаздрити будь-хто із фізично здорових людей. Пересилюючи біль, вони щодня займаються на тренажерах.
Пускай я хожу, у меня не получилось реабилитироваться, встать на ноги, да. Но если бы я не занимался, я не мог бы ни сидеть в коляске, ни крутить ее, ни пересаживаться с нее на диван, ни одеваться, ни даже есть бы сам бы не смог бы. И таких примеров просто уйма, куча, и которые лежат дома и ничего не хотят, не борются, и все. Боритесь.
Фахівець фізичної реабілітації Ігор Ільченко працює з інвалідами вже багато років. На його очах не раз траплялося диво, коли люди вставали з візків і починали ходити.
Це поетапно відбувається. Відбувається спочатку займаємося статичними вправами, потім динамічні розпочинаємо вправи, потім навчаємося ходити за допомогою ходунків, Е, Параподіум також ви- використовуємо.
Параподіум – це спеціальна система, яка дозволяє пацієнтам із ослабленим м'язовим тонусом пересуватись самостійно. Поки що у центрі він лише один. Інвалідам доводиться займати чергу, щоб ним скористатися.
Від спонсорської допомоги ми ніколи не відмовимося. Якби нам хтось ще закупив е, е, параподіум для е, таких спинальників, яких ви бачили, е, наші спинальники е, ходять, то ми були б дуже вдячні.
Нині територіальний центр відвідує більше тисячі інвалідів. З дві тисячі сьомого року, відколи працює відділення соціально-побутової адаптації, тут на ноги поставили чотирнадцять візочників.
Гуманітарний конвой для безхатченків цього тижня приготувала студія «Місто». Ми прибрали у своїх шафах і заодно допомогли бездомним і вихідцям із місць позбавлення волі. У нас це вже стало традицією, щокварталу брати на роботу речі, які не носяться. Їх відвезли до центру адаптації благодійної організації «Світло надії».
Ці пакунки посеред інформаційного відділу чекають, поки їх вивезуть уже майже місяць. Колектив студії «Місто» започаткував традицію ділитися своїми речами два роки тому. Ініціатива пішла від журналістів.
Мені здається, якщо ти про якусь свою річ не згадуєш там близько двох років, то вона тобі, в принципі, не потрібна. Ти можеш обійтися без неї, тому а комусь вона стане при нагоді. І також це була гарна нагода прибратися у себе в шафі.
Звукорежисер теж прибрав у себе в шафі і вирішив, що може поділитися.
У меня много ненужных вещей дома собралось, и я решил принести их сюда на студию, чтобы можно было их, от них избавиться. Может, кому-то из людей они пригодятся.
Підвіз наші пакети до місця призначення адаптаційного центру благодійної організації «Світло надії» наш водій. Там їх одразу розглядають. Адміністратор Олена прикинула, що кому віддаватимуть.
Знаем даже, кто в них приедет. Отдадим Валере.
Гостра проблема наразі у теплих речах, кажуть у центрі. Сюди звертаються безхатченки, біженці, люди із залежностями, допомагають усім.
Переночевать, покушать, эм, одеться, обуться, просто поговорить. Э, Процедура такая: приходит человек, мы ему даем два направления, это в кожвендиспансер э, сдать анализ кровь с пальчика и э, в первой горбольнице сдать флюорографию.
Якщо із аналізами гаразд, людині надають першу допомогу, пропонують помитися та випрати речі, нагодують, покладуть спати ось в таких кімнатах. А це вже ліжка тих, хто проходить адаптацію, працює з психологами, повертається до нормального життя. Живуть тут і переселенці із Луганщини. Хлопчик злякався автоматного залпу на честь визволення Полтави, тому зараз не в школі. Допомогли і Анастасії із Кривого Рогу. До центру вона прийшла місяць тому, просто із колонії.
Ну, в принципе, у меня есть все, но это есть дома, там, где живут мои родители. Но я не могу возвращаться туда. Ну, сильно много я сделала нехорошего, ну, то есть наркотик в моей жизни был. Мне просто хотелось бы поменять что-то в своей жизни. И мне дали крышу над головой, мне помогли с работой, восстановлением документов.
То есть, ну, здесь есть какие-то психологи.
Допомогти може кожен, кажуть у центрі, теплими речами, медикаментами, їжею і засобами гігієни.
Це була остання новина нашого підсумкового випуску. Ми бажаємо вам традиційно гарного настрою та безхмарного початку робочих буднів. Залишайтеся із телеканалом «Місто».